Привіт. Як ти? У тебе все добре? Як там у майбутньому? Мені зараз 10, і я вирішила написати тобі листа. У мене все добре. Люблю малювати, іноді ображаюся через дрібниці. Нічого не змінилось. Часто мрію й думаю, якою ти будеш у 20. Сподіваюсь, ти маєш багато друзів. Робиш те, що подобається. Я хочу тебе дещо запитати. Ти ще любиш малювати? Вступила у художню школу. Я не малюю вже другий рік. Так, я закінчила художню школу, але при деяких обставинах останні 2 роки я не змогла нормально довчитись. У нас почався ковід. Нас перевели на дистанційне навчання, і я навіть не встигла навчитись малювати портрети. Я тільки малюю пейзажі. Малювала 2 роки тому. Вчителька, яка викладала в мене, вона померла. Останній один рік, який я вчилась в художній школі, я вчилась взагалі в іншому місці, з іншим викладачем, який мені наймали. Але закінчила. Навчилась малювати вази, навчилась малювати натюрморти. Не знаю, чи до сих пір вмію, але навчилась. Зато, коли я навчалася в Дніпрі у іншої викладачки, там я вперше зустріла жінку мого брата. Але те, що ти вчилась малювати, те, що тобі подобалось малювати, зараз тобі знадобилось в моєму сьогоденні. Дякую тобі. Я підпрацьовую дизайнером, тому творче бачення мені дуже потрібне. А ще я люблю фарбуватись, тому це додаткове таке навичка, яку ти мені дала. Ну, тобто я портрети не малюю, зато малюю все на своєму обличчі. Ти ще дружиш з Ірою? Ні, я не дружу з Ірою. Я не знаю, я, напевно, перестала з нею дружити в років 11, тому тобі предстоїть очікувати драму в 11 років. Вона почала дружити з компанією, яка зі мною не дуже товаришувала. Тому для мене це був урок про те, що тобі здається, що люди назавжди, іноді їх треба вміти відпускати, і це окей, типу, ти ростеш, з тобою змінюються люди, бо в тебе міняються інтереси, і Це круто знаходити нових друзів. Тому да. Зато в мене зараз багато друзів, і я дуже щаслива. Взагалі дуже класні люди. А от, наприклад, Лерочка Сіндзака. <laughs> Тому все добре. Люди змінюються, ти знаходиш нових. Головне просто не замикатись в собі. Да, був складний період, коли ти не могла з кимось подружитись, коли з тобою не хотіли дружити через твої якісь принципи, через твої інтереси, можливо. Але все проходить. Все хороше проходить, все добре проходить, все погане теж проходить. Тому вмій влаштовуватись під те, що змінюється. Куди ти вступила? На дизайнера? Ні, я не вступила на дизайнера. В мене взагалі помінялись пріоритети після того, якраз після ковіду. Я не вступила на дизайнера, не на дизайнера інтер'єра, не на дизайнера одягу. Взагалі я ні з чим з цим не зв'язана. Я зараз записую це інтерв'ю, бо я вступила на журналістику, рекламу і піар, і я дуже щаслива. І загалом я, чесно, не знала, на кого вступати в 10-11 класі. Я просто вчилася з перспективою на те, що кудись я вступлю, але не знаю куди. Я думала про маркетинг, дуже перспективна така професія, мені рекомендували. Ще я хотіла на акторку, звичайно, але ще як тоді в 10 років мені казали про те, що ні, не треба йти, і що і в 17 років мені те ж саме повторювали. Тому я думала вступити на маркетинг. Я готувалась дуже сильно. В мене було 6 репетиторів, прикинь, тому <laughs> готуйся. Я дуже хвилювалась, бо я в 10-11 класі я приїхала у Дніпро, бо у нас в школі не було 10-11 класу. Отак от зробили нову реформу про те, що школу ділять типу, на ліцеї, на різні такі категорії, і в нас просто немає 10-11 класу тепер. Я переїхала у Дніпро до тьоті Жені з дядя Юри. Я ходила на додаткові заняття. Я дуже гарно вчилась, я закінчила школу з медаллю, тому да, можеш гордитись мною. Ну, як, в мене дев'ятка по фізиці, тому краще б ти нормально фізику вчила, але ладно. Я погано здала НМТ, хоча я кажу, що я дуже сильно готувалась, я через це хвилювалась. Та мені було сумно через це. Ну, на 150 189 балів, середній бал, якщо я не помиляюсь. Ну, тобто це не 180 плюс. Хоча я пробники писала на 180 плюс. От, і мені було дуже образливо, чесно. Але зараз я розумію, що те, що я погано здала НМТ, мене привело сюди, в Острог, в Острозьку академію, до цих людей, і я зараз займаюся тим, що мені подобається. І я дуже хвилювалась про те, що куди мені вступати, чи опинюся я на своєму місці, чи не пожалкую про це все. Але іноді треба довіряти Богові свої якісь думки про те, що ти про щось хвилюєшся, бо все ж таки я людина, я не можу робити те, що мені хочеться, бо є різні, різні сфери, які на мене впливають, і я на це не можу ніяк повлиять, повпливати. От. І чудом, взагалі, коли ми подавали заявки в університети, я подавала з мамою в Острог. Ти навіть не знаєш, що це за місто, але це маленьке місто в західній частині України, в Рівненській області, з дуже класним новим корпусом. Нам порекомендувала його це місто, цю академію Тоня, наша знайома. Не знаю, ти тоді спілкувалася з нею чи ні. От. І мама не хотіла мене відпускати з татом, казала, що це дуже далеко. Але чомусь я дуже загорілася цією ідеєю, і мені мама сказала про те, що ти в західну частину України поїдеш тоді тільки, коли ти вступиш на бюджет. А з моїми балами, звичайно, я би не вступила би на бюджет. Тому ми почали шукати альтернативу. І мама знайшла рекламу і піар якимось чудом вообще. Я, чесно, до сих пір не знаю, як, бо маркетинг і журналістика, реклама і піар – це взагалі інші інститути, це різні, по суті, ну, це один напрямок, по суті, в глобальному значенні, але в нашому університеті це різні і напрямки. Тому я до сих пір здивована цьому, але просто на той момент на маркетингу було 3 бюджетних місця, на рекламі піар було 5 бюджетних місць, і мама, звісно, мені вірила. <laughs> Коротше, і ми подали сюди. Я не вступила на бюджет, але коли мамі подзвонили з приймальної комісії, їй дуже зацікавила пропозиція, і ми подали документи все ж таки сюди. І зараз я навчаюсь на журналістиці, рекламі і піарі, і я вчуся тому, що мені завжди подобалось. Мені подобалось знімати, зніматись, фотографувати, якось створити, придумувати. Тому все, що ти любиш 10 років, тобі знадобиться зараз. Розвивайся і не залишайся на тому рівні, на якому ти зараз знаходишся.
Ти ще віриш в Ісуса? Да, я ще вірю. Я навіть прийняла водне хрещення. І з роками ти по-різному відкриваєш взагалі світ і по-іншому взагалі дивишся на питання віри. Тому, да, ти ще віриш. Ще ми для тебе така класна новина про те, що ми зараз в Острозі відкриваємо Young Life. Це християнська організація, по суті. Я сподіваюся, що якщо я запишу таке інтерв'ю теж через років 10, то я ще буду ще якось розкажу якийсь класний факт про віру. І я все залишусь з Ісусом. Ти живеш у тому самому місці. Я не живу в тому самому місці. Я, як я казала раніше, я жила у Дніпрі 2 роки. Пожила, пожила і зрозуміла, що далі там не дуже хочу жити, але зараз, живучи в Острозі, я розумію, що я хочу назад в Дніпро. Але Острог — це своєрідне таке маленьке коло людей, де всі друг дружку знають майже, і тому тут свій вайб, свій такий. Через що хочеться сюди повертатись знову. Просто для того, щоб відчути, що ти класна людина, яку знають всі. Ну, ти живеш зараз в Острозі, але ти їздиш додому в Кам'янське, тому я не знаю, як відповісти на це питання. Тобто ти півроку живеш тут, бо ти тут навчаєшся. Не знаю, куди далі тебе заведе дорога, але місто прикольне. Але я хотіла би жити, напевно, в більшому якомусь. Я нещодавно заїздила в Тернопіль, я б дуже, напевно, мені сподобалась архітектура і взагалі як знаходиться це все знаходиться в місті. Я познайомилася там навіть з людьми прикольними, тому, можливо, <laughs> мене туди занесе колись, я б не проти. Можливо, в Київ. В Києві я теж хотіла попробувати просто пожити, не знаю, чи витримала б усе своє життя, але мене навіть запрошувала Катя з нею поїхати. Не знаю, як складаються обставини, але хочеться вірити, що трішки я там поживу. Чого ти найбільше боїшся зараз? Зараз почалося повномасштабне вторгнення, і, напевно, найбільше боюся це втратити близьких людей.
Ми зараз знаходимося в прифронтовій області, тому <laughs> трішечки так небезпечно. В нас навіть у нас згорів епіцентр. Я не знаю, в якому році його побудували, чи ти ще застала, чи ні його. Не пам'ятаю. Але він згорів, і я просто боюся втратити рідних, втратити свій дім. І я дуже сподіваюся, що все буде добре в майбутньому, і все налагодиться. І для мене найважливіше зараз це родина, і найстрашніше це втратити її. Отак от. Ну, звичайно, я боюся якось не реалізуватися в цьому житті, не зрозуміти, в якому напрямку мені рухатися далі. Тому цей страх також в мене є, але, думаю, це таке. Це вже кризис 20 років. І я все ж таки знайду, чим я буду займатися. Тому просто живу і наслаждаюсь цим життям. Яку пораду ти б дала мені? Я не знаю. <laughs> Я просто сказала б: живи, бо якщо б не ти, то б не було мене сьогоднішньої, і я, в принципі, мене влаштовує те, яка я є. Та, мені здається, хотілося б мені бути менш емоційною в деяких моментах, більш спокійною, тому, можливо, ти там навчилась би себе нормально поводитись. Але все добре. Не бійся помилятись. Оцей синдром отличниці дуже, дуже псує життя, якщо чесно. Тому помиляйся, бо завдяки помилкам ти знаходиш правильний шлях. Не бійся комунікувати з людьми, бо ти багато чого можеш потерять. Просто чесно приймай те, що люди приходять і уходять, і навіть якщо ти якось опозоришся перед людьми, скоріше за все, вони просто в майбутньому не з'являться в твоєму житті. І скажу так, що ті люди, які зараз знаходяться в 10-річному віці, я з ними не пересікаюсь, і із тих людей залишились тільки батьки, моя родина. Тому, ну, це той факт, що не треба боятись жити, не боятись показувати себе, а боятись якось помилятись, не треба цього. Ну, я кажу, стукуйся більше, бо замикатись собі не треба. І ти щаслива? Да, я, в принципі, щаслива. Ну, це поняття относительне, але зараз особливо, да, я відчуваю себе щасливою. Я дуже вдячна Богові, війську нашому і, в принципі, що я зараз навчаюся, що я вдячна своїй родині, що вони можуть забезпечити мені це навчання, забезпечити мене, в принципі, а що в мене є можливість просто десь поїхати в якийсь табір і, в принципі, що і якісь нові заняття спробувати. Тому, да, я щаслива.
Вообще, слава за все Богові, і я сподіваюся, що і далі буду щаслива.